Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину лекції «Українські землі у складі Російської імперії» наприкінці 18-го, першій половині 19 століття, яка включає розділи «Українське національне відродження», «Поширення в Україні російського та польського суспільних рухів». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. З кінця XVIII століття розпочався процес українського національного відродження. Одним із перших був Новгород-Сіверський автономістський гурток, який виник у кінці XVIII століття. У 1787 році його очолив Василь Капніст, який написав «Оду на рабство» проти ліквідації полково-сотенного устрою і закріпачення. У квітні 1791 року Василь Капніст разом із своїм братом Петром за дорученням українських патріотичних кіл перебував у Берліні. Він вів переговори з представниками пруських урядових кіл про можливість надання допомоги українському національно-визвольному рухові у випадку відкритого збройного виступу проти російського самодержавства. Найвизначнішим твором, який будив українську національну свідомість, була Енеїда, 1798 рік Івана Котляревського. З Енеїди почалась нова українська література, яка ґрунтувалася на живій українській мові. Не менше значення мала історія русів, в якій було подано картину історичного розвитку України від найдавніших часів аж до 1769 року. Автор її невідомий. Проте історики висловили припущення, що авторами були члени Новгород-Сіверського патріотичного гуртка Григорій Полетика і його син Василь Григорович. Українці поступово сприймають поняття нація, національна ідея, національне відродження. Наприкінці XVIII століття в Україну прийшов ще один різновид суспільного руху – масонство. У 1817-1819 роках масонські ложі виникли в Києві, Одесі, Житомирі тощо.
Можна відзначити діяльність Полтавської ложі масонів «Любов до істини» та Малоросійського товариства, створеного у 1821 році. Його очолював Василь Лукашевич. І зрозуміло, найбільший внесок у становлення української національної ідеї вніс Тарас Григорович Шевченко. У 1840 році відбулося перше видання його «Кобзаря», яке мало великий розголос. У кінці 1845-го, на початку 1846 року було створене Кирило-Мефодіївське братство, до якого увійшло 11 осіб, зокрема, професор Київського університету Микола Костомаров і письменник Пантелеймон Куліш. У 1846 році до товариства вступив і Тарас Шевченко. Куліш був відомий як автор першого українського історичного роману «Чорна рада» і складач першої фонетичної абетки української мови, яка лежить в основі сучасного українського правопису. Основні програмні документи товариства – Статут Слов'янського братства святих Кирила і Мефодія і Книга буття українського народу написав Микола Костомаров. Він же опублікував програмну статтю «Дві руські народності», в якій порівнював українців і росіян і доводив, що українці являють собою окрему націю, а не є часткою російського народу. Члени товариства виступали за створення Федерації вільних слов'янських республік на основі християнських ідеалів, за ліквідацію кріпацтва, станової нерівності і здійснення демократичних свобод. У 1847 році влада припинила діяльність товариства, а її члени зазнали репресій. Українська інтелігенція приймала участь і у діяльності декабристів, названих так на честь їхнього виступу проти самодержавства у грудні 1825 року. Зокрема, в Україні діяли Південне товариство 1821-1825 роки, яке очолював Павло Пестель, і Товариство Об'єднаних Слов'ян 1823-1825 роки, які у 1825 році об'єдналися. Декабристи виступали за скасування кріпацтва і демократичний устрій Росії. Проте їх програмові документи не передбачали ні автономії України, ні її незалежності. Лише в програмі Південного товариства Конституції Микити Муравйова передбачався федеративний устрій Росії, але серед автономних членів Федерації місця для України не знайшлося.
14 грудня 1825 року декабристи здійснили спробу військового перевороту, яка була придушена. 29 грудня 1825, 3 січня 1826 року у Василькові відбулося повстання Чернігівського полку, яке очолив Сергій Муравйов-Апостол. Повстання було придушене. У 1830-1831 роках вибухнуло польське повстання з метою відновити Річ Посполиту у кордонах 1772 року. Українці масово не підтримали це повстання, а селянство віднеслося до польського руху, в якому прийняли участь і польські поміщики, вороже. Лише окремі представники української інтелігенції прийняли участь у повстанні. На завершення нагадаємо основні дати. 1798 рік. Видання Енеїди Івана Котляревського. 29 грудня 1825, 3 січня 1826 року повстання Чернігівського полку. 1830-1831 роки. Польське визвольне повстання. 1840 рік. Перше видання Кобзаря Тараса Шевченка. 1846-1847 роки. Діяльність Кирило-Мефодіївського братства. Отже, друга частина лекції на тему «Українські землі у складі Російської імперії наприкінці 18-го, першій половині 19 століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!